Друзі, вітаю всіх! Сьогодні прийшов час посадити чесничок. Я буду садити невелику кількість його ось на цій площі. Буквально я отак от тут пройдусь. Ну, може, проходів п'ять-шість це вийде. От, от такий невеликий клаптик. Чому я такий невеликий клаптик хочу посадити? Тому що <clears throat> ми хочемо зробити такий експеримент. Ми завжди садили часник на осінню, на зиму, але він зберігається не дуже добре на протязі літа. Він дуже сохне і портиться. Якщо посадити часник весною, то він набагато себе краще чувствує і зберігається краще. І, ну, таке от я вичитав із інтернету, тому хочу зробити такий експеримент. Тобто частину чесничка ми посадимо зараз, невелику частину, а потім будемо садити на другому полі, там далі, е, весною, уже другу частину, е, яка буде більше. Садити я буду, <clears throat> верніше, виорювати я буду от таким тракторцем своїм. Чому цим тракторцем? У мене стоїть в гаражі, бачите, е, мій е, попередній трактор. У нього два корпуса. Я міг би буквально за декілька хвилин виорити всю площу. Але я його не брати не буду, то і буду працювати новим трактором, тому що е, я хочу, по-перше, випробувати його, е, оцього плуга. І по-друге, е, один цікавий, на мій погляд, чи дивний даже такий посил один. Одна людина з інтернету написала, що це, мов, тільки тягач, це не трактор, тому що він не буде орати, горить землю і тому подобне. Але, правда, він не дивився мого попередніх відео, Що в прошлому році я цим трактором виорював досить велику площу. Але в мене був маленький плуг. Я купляв в інтернеті і думав, що то гарний плуг у всіх відношеннях, тому що на фотографії він був досить таки великий. От, а фотографія не передає розміри. Я взяв його, купив, і він оказався такий, як для мотоблока. І хиленький такий, що я як почав ним виорювати, то він мене почав гнутися, тріскатися. То мені прийшлося його доварювати, усилювати. Тому я його викинув і купив ось такий плуг. Новий цей плуг саморобний. Як ви бачите, зроблений з гарної сталі. От. Він, е, мабуть, разав півтора, більший за той плуг, який в мене був, який я викинув. Тому я хочу сьогодні зробити такі дві мети. По-перше, показати, що цей трактор у мене працює і виорює теж землю справно. І друга мета — це оцей плужок, який ви бачите, взяти його і обирати і настроїть, тонко настроїть. Тобто, щоб він у мене вже був настроєний, е, лежав. Я в будь-який момент, отакій невеличкій площі, взяв і виорав, щоб не виганяти цей трактор з двома плугами, а це в мене завжди тракторець на похваті. Тому зараз, як ви бачите, я вже підсоединив. Не хотів забирати вашого часу і показувати, як я підсоединяю. Я вже підсоединив свій плужок. Як бачите, він підсоединяється дуже легко. Я вже навіть окреме від-, відео посвятив був. У мене два зажима таких, поперечина, і до цієї поперечини крепиться плуг. Верніше, штанга плуга, яка держить плуг. І таким чином <clears throat> е, у мене він завжди настроєний. Якщо його настроїть один раз, він буде у мене завжди настроєний. Е, у, якщо його в слідуючий раз його під-, підсоединять, він вже буде в мене настроєний так, як повинно бути. Для того, щоб Цей плуг у мене довше пропрацював, я ось таке долото сюди взяв, підварив. Тому що у мене плуги ось в попередньому тракторі е, були зношені примерно от так от. Зносились. Іменно оця частина, оця частина, яка е, загострена. Е, і мені прийшлось тут доварювати, підварювати, теж долото робити, тому щоб якби попередж, попередити зношування, я взяв, е, підварив долото, і це долото буде вспушувати землю, а нагрузка вже е, на саму, на, на цю частину плуга вже буде менше, значно менше, і тому буде менший знос. Ну, такі от мої теорії, а практика покаже, як воно буде. Тому я зараз завожу трактор і підемо на грядки і попробуємо, як він буде у нас працювати. Друзі, ну ось така робота. Як на мене, то я хотів підстраювати плуга, а тепер і підстраювати не буду. Гарна, глибока борозна. Все нормально. Але, може, у когось є інші думки, то пишіть. Ну, на мій погляд, трактор справляється з цією роботою легко. Це такий же додатковий тест моїх саморобних полуосей. Казали, що може там не витримає. Все витримує. От. Так що я Ще, мабуть, один раз пройду, чи може два рази пройду. І на цьому буде мені досить. Е, тому я знімати вже не буду, щоб не затрачувати ваш час, а покажу кінцевий результат. Ось така оранка вийшла. Ну, на мій погляд, досить непогано. Тепер можна поміряти, давайте, глибину. Мені тут і велика глибина і не потрібна була, але все-таки, ого, все-таки давайте, може навіть завелика. Поміряємо так. Десь рівно двадцять сантиметрів. Для мене це треба, те, що треба, більше мені не треба. Ну, земелька мокра, тому ориться не дуже легко. Ось теж, бачите, такі куски. Ну, земля не розсипається. Ну, якщо такий підсумок, то хай хто скептиків, хто казав, що він тільки способен тягати грузи, хай дивляться. Я був впевнений, що в мене вона пройде оранках добре, тому що я вже в прошлому році на оранці його випробував. Як я вже казав, в мене був маленький плуг, а це зараз взяв хороший великий плуг. Він більший, ніж колгоспниці. От. Десь середина між промисловим плугом, який тягають великі трактора, і цим колгосп, і цим плугом, який <clears throat> приміняють для коней, конним плугом. Тобто він десь посередині. Тобто захват його гарний, те, що потрібно. І він на потрібну мені глибину йде. Якщо потрібно, я ще його підрегулюю, він буде навіть глибше. Але глибше мені просто він не потрібен. двадцять сантиметрів, я думаю, що це оптимальна глибина.